Nothing змогла увірватись в середньобюджетний сегмент зі своїм дебютом Phone 2a, але думки користувачів при цьому розділились.
Тут стоїть MediaTek? Фу, чому не Snapdragon?
Але є неймовірний екран на 120 Гц і Always On Display.
Такі дешеві матеріали? Чому?
Але дуже гарний дизайн та якість збірки.
Немає безпровідної зарядки? Як?
Хоча загальна автономність на достойному рівні.
Так, стоп, стоп, стоп. Середньобюджетний смартфон – це завжди про пошук компромісів. Для того, щоб вкластись в певний бюджет, треба на чомусь економити, але й при тому бути конкурентноспроможним. Phone 2a є за що похвалити, але й при цьому є за що й посварити. Давайте про все по черзі. Що ж, розпочнемо. Зазвичай про розпакування я не кажу в оглядах, але це саме той випадок, коли можна похвалити. Розпаковуючи phone 2a, з'являється враження, що ви розпаковуєте якийсь флагман за $1000, але ніяк не середньобюджетник за 350. Дизайн, саме пакування, матеріали – все неймовірно високої якості. І хто б там що не казав, розпакування – це також частина досвіду. Вона також важлива. Тому залишу посилання на мою розпаковку в описі. Детальні характеристики смартфона на вашому екрані. Хочу акцентувати увагу на відсутності модуля eSIM. В наш час це вже як повсякденна необхідність, аніж розкіш. Дивно, що його сюди не поставили. Абсолютна більшість глядачів мого каналу знають, що мені подобається дизайн продуктів Nothing. І Phone 2a не виключення. Само собою, я розумію, що майже всі елементи задньої кришки мають виключно декоративну функцію. Це муляж, зато який якісний та естетичний. Майже 2 тижні я ганявся саме за білою версією цього смартфона. І, не знаю, чомусь дістати її і купити було значно складніше, аніж чорну версію. І вже зараз, тримаючи смартфон в руках, я із певністю можу сказати, ті тижні очікувань, вони дійсно були того варті. Подивіться на цю красу, всі ці деталі, лінії, патерни, акценти. Для мене смартфон розкрився якось по-іншому. Єдине, що мені не подобається, так це розташування камер. Ну, це суто моя суб'єктивна думка. По матеріалах. Рамка з пластику, як і задня кришка, тільки вона не повністю прозора, як це може здатись на перший погляд, а трошки затемнена. На дисплеї є скло Gorilla Glass 5, яке покрите заводською плівкою. Не дуже гарної якості, якщо відверто, бо вона в мене подряпалась прямо на пустому місці під час розпакування. Не дивлячись на те, що всі матеріали тут відносно дешеві, загальна якість збірки гарна. Лише кнопки потрохи гойдаються і видають такі звуки.
Вважаю, що нічого критичного в цьому немає. Це саме той приклад, як із нічого можна зробити добре. Стосовно ергономіки та зручності використання маю лише єдиний коментар – це завелика діагональ дисплею, вона тут аж 6,7 дюйма. В цілому ширина дисплея та форма пристрою комфортна для використання однією рукою. Кнопки та основні органи керування знаходяться в легкій доступності, але сам дисплей засильно витягнутий вгору. Якби діагональ дисплею була 6,1 або 6,2 дюйми, це було би ідеально, ну принаймні для мене, бо я звик користуватись меншими смартфонами. Фірмова фішка Nothing Phone гліфи нікуди не поділась. Правда, вже світлодіодів тут на задній панелі вже не так багато, як у старших моделей, всього 3, але вони підтримують повний функціонал – дзвінки, сповіщення, таймер і зарядку. Окрім цього, функціонал гліфів трошки розширили, додали індикатори гучності, візуалізацію музику та прогрес-бари в інтеграції зі сторонніми API. А ще з'явився окремий застосунок під назвою «Композитор» для створення власних мелодій. На вибір є 9 різних звукових ефектів та 5 інструментів. Тому, маючи бажання, вільний час та трохи таланту, можна створити для себе щось унікальне. Ось пару моїх мелодій. Явний приклад того, як можна якісно та унікально розширити базовий функціонал. Мені подобається все – від ідеї до реалізації. Молодці. На основному органі керування дисплеї тут не зекономили. Не дивлячись, що це середньобюджетний пристрій, тут стоїть OLED-матриця з роздільною здатністю Full HD+, яскравістю в 1300 ніт в піку та навіть є адаптивна частота кадрів від 30 до 120 Гц. І навіть є Always On Display. В 15-му айфоні за 40 тисяч гривень немає 120 Гц і Always On. А тут в смартфоні за 15 тисяч гривень він є. Ось такий він парадокс конкуренції. Ну, в цілому дисплей тут дійсно гарний. Насичений, яскравий, користуватись ним у сонячні дні у мене не було жодного дискомфорту. І в цілому питань до дисплею у мене нема. А от до чого є питання у більшості користувачів, причому, так це саме до процесора. Ну я не розумію чому. Ну поставили сюди MediaTek замість Snapdragon для того, щоб влізти в певний бюджет. І що тут поганого? Я в цьому питанні не настільки принциповий, бо для мене важливий результат. І продуктивності смартфона для моїх потреб достатньо. ОС не гальмує, застосунки відкриваються швидко, і навіть попри активний сценарій використання, вони при цьому не перезавантажуються. Фото та відео можливості – це саме той розділ, в якому є за що сварити Phone 2a. Є два модулі – основний та ширококутний, обидва на 50 мегапікселів. Основний модуль підтримує оптичну та електронну стабілізацію. І також є фронтальна камера на 32 мегапікселя.
Почну, напевно, з того, що загальна продуктивність застосунку камера мені не подобається. Так само, як і Phone One, на який я, до речі, робив огляд. Тут є пару секунд очікування, поки відкриється застосунок, і поки він пролагає. В мене було пара ситуацій, коли треба було зробити фото швидко, і в жодному випадку, на жаль, мені це не вдалося. Самі алгоритми часто промахуються по балансу білого та експозиції. Інколи фото получаються пересвіченими, таке було пару разів у сонячні дні. Мені часто доводилось це дорегульовувати вручну, тому рекомендую вмикати режим експерта, який чомусь захований в самому кінці. Там є більше можливостей і зробити це значно зручніше. Постобробка фото також не ідеальна. Окрім того, що ви зробили фото і воно оброблюється алгоритмами пару секунд, і ви нічого не можете зробити, окрім як чекати, так при тому кольорова палітра далека від натуральної. Здебільшого фото получаються перенасиченими або взагалі кислотними. Ось пару прикладів таких фото. Перше та друге без жодних модифікацій з моєї сторони, а третє там, де я підлаштував експозицію та трохи грався з параметрами в режимі експерта. В налаштуваннях обов'язково рекомендую вимкнути Ultra HDR, бо ви так зіпсуєте абсолютно більшість фото і нічого не зможете зробити на постобробці. Перевірено на собі. Повернусь трохи назад до застосунку камери. Є можливість перемикатись між режимом на 12 мегапікселів із зумом та 50 мегапікселів без зума. Тобто, за логікою інженерів, 12 мегапікселів можна кропнути аж в 10 разів, а 50 мегапікселів ні. Чому? Звісно, що це незручно. І дуже часто виникає ситуація, коли треба виставити композицію, але й при цьому мати якісне та деталізоване фото. Але у вас просто немає зуму. І все, що вам залишається, так це ходити по локації і робити це все в ручному режимі. Сама якість фото цілком нормальна, але не варто очікувати нічого фантастичного. Не дивлячись, що компанія намагається маркетингово якось позиціонувати конкурентну спроможність у фотоможливостях, особисто я іншої думки і так не вважаю. Ті результати, які я отримав, були посередніми. Деталізація, до речі, на яку я так розраховував у режимі 50 мегапікселів, також не вражаюча. Якщо подивитись ближче, то в деяких місцях присутня піксельна каша, хоча роздільна здатність при цьому висока. Декілька прикладів нічних фото. Більшість з них робились з витримкою в пару секунд, і на деяких прикладах, як цьому, відсутня чіткість та видно розмиття в певних зонах. Відео можна знімати у 4К 30 FPS, як і зазначав раніше, основний модуль підтримує оптичну та електронну стабілізацію. Загальна автономність пристрою дуже гарна. Я коли тестував камери, знімав паралельно дуже багато фото та відеоматеріалів, активно ще публікував сторіси в Instagram і навіть відповідав на коментарі в YouTube студії, у мене в той день так і не вийшло розрядити смартфон нижче 30%. І я ще ввечері думав, а чи варто його ставити на зарядку чи ні.
Зараз мені його вистачає на 2 повноцінних дні використання. Тут відсутня безпровідна зарядка, і насправді для когось цей аспект може стати достатньо критичним. Але давайте на це подивимось трошки з іншої сторони. Нагадаю ще раз, смартфон коштує $350. Про яку безпровідну зарядку йде мова? Ну, компанії треба на чомусь економити. І я вважаю, що за таку ціну відсутність безпровідної зарядки, ну, тут цілком виправдана. Операційна система та лаунчер, ну, якщо можна його так назвати, в порівнянні з тим, що було рік назад, достатньо сильно прогресував. Найприємніше, що зараз офіційний шрифт підтримує повністю українську мову. Це означає, що у всій операційній системі, фірмових застосунках та віджитах у вас будуть відображатись все максимально коректно, без пробілів, переносів та дефісів. Під час первинних налаштувань мені запропонували поставити уніфікований робочий стіл з фірмовими віджитами та стилізованими іконками застосунків. Виглядає воно естетично, погоджуюсь, хоча на рахунок практичності тут вже спірне питання. То що маємо у результаті? Загальні враження від Phone 2a в мене позитивні. В більшості категорій він виправдав і навіть перевершив деякі мої очікування. Дисплей тут неймовірний, а це те, з чим ви будете взаємодіяти більшість часу. Станом на зараз вагомим недоліком я вважаю загальну продуктивність камер. Ну, можливо, з плином часом з допомогою оновлень ситуація може змінитись, і вони якось підтягнуть загальну продуктивність алгоритмів її постобробки, а можливо і ні. Якби не загальна прогалина з камерами, то я вважаю, що Phone 2 міг би бути майже ідеальним пристроєм в своєму класі. Споживайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.